Друзі, всім привіт! Починаємо потрохи готуватися до сезону оранки. Вперше познайомив плуга Вінмет із міні-трактором Jinma 264. Доволі непогано вони доповнюють один одного. По плужку замовив ось такі текронові полиці. Ну, скажу зразу, це не такі вони по розмірах, як звичайні бомет, а трішки більші. Ось такі вони виходять по формі. Вони йдуть трішки довші і вищі. Це текронові полиці від плуга Діамант. Тому зараз будемо міняти, побачимо, як вони сюди підійдуть, чи потрібно буде щось допрацьовувати, і покажу вам. Так, одну полицю я вже встановив. Ось так видно наглядно різниця між заводським і з полицею від плуга Діамант. Ще покажу з задньої частини. Так, звісно, без допрацювань вона трішки не стає, так як вся проблема в тому, що вона йде товстіша. Текрон товщиною йде 12 мм, а бометовська 6 мм. Тобто, щоб в ось цьому місці не було ніякого уступа, потрібно самий леміш трішки підняти вище. Тому в ось цій частині з самого верха була варена пластина товщиною 5 мм. Да, мінус, звісно, в тому, що змінився трішки кут нахилу самого леміша. Ну, мінус в тому, що буде йти трішки більша нагрузка на трактор, а плюс, що буде плуг краще лізти в землю. Тобто, ось так. Ну, в процесі випробування то все покаже. Тут просверлив тільки два нижніх отвора, а третє ще буду робити кріплення, так як це, що з заводу стоїть, то не підходить, потрібно його трішки подовжувати. Такі моменти. Так, друзі, ну нарешті я вже доробив цього плуга. Повністю ось так поусилював. Тут така пластина, товщина 8 мм.
Усилив тут, можна сказати, вже по максимуму. Тут точка кріплення, посередині точка, тут ще додатково з середини ось так розкос був, щоб його вже точно не вигинало. З передньої частини також підусилив. Ну і, звісно, зробив ось такі накладки, щоб не підгинало саму полицю. Так я подивився, всі роблять, то теж так вирішив зробити. Тому вийшов ось такий плужок. Очікуйте, в роботі я обов'язково вам покажу, як він буде працювати. Встановив також передплужник вже передній, так як на цьому тракторі навіска дозволяє його встановити. Тож, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім до побачення.